Сьогодні до Луцька з візитом завітав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. В рамках візиту міністр відвідав приміщення Волинської обласної клінічної лікарні. Про що говорили та як взагалі минув візит міністра до Луцька, дивіться далі. Ціль візиту міністра – оглянути, чи встановили у Луцьку ангіограф. Нагадаємо, восени минулого року Волинь ризикувала залишитись без дороговартісного апарату, який був придбаний для обласної лікарні за державні кошти. Річ у тім, що приміщення під обладнання тоді вчасно не облаштували. Вже другого травня дві тисячі двадцять третього року Віктор Ляшко приїхав до медзакладу, аби побачити, чи вдалося у лікарні таки встановити ангіограф.
Хочу вам показати, як справились, як, як вийшло.
Давайте.
Ласкаво просимо до нас.
Приміщення, у якому встановили ангіограф у лікарні, підготували за усіма нормами та стандартами. Розташували його поруч з новим приймальним відділенням. Також у лікарні облаштували і додаткові приміщення для персоналу.
На ньому працюють судинні хірурги, периферія, черевна аорта і там всі інші там події. Тому зробили тут, прошу, умови робочі місця лікарів. Так само е, подумали і про середній медперсонал, але можливість.
Треба ж було чимось вразити, так?
Ні, ні, вразимо зараз операційний.
<laughs> За, за...
Прилад коштує в нас вісім і сім десятих мільйона. На облаштування цього всього з нуля, фундамент, все десь близько дев'яти мільйонів гривень пішло. Е, в принципі, що ми маємо? Ми маємо напольний Siemens Artis One, так? Ми на ньому вже пройшли десь понад п'ятнадцять коронарографій і навіть вчора військового застентували, тому що у нас тільки минулого тижня був аплікант Siemens, який там детально нам це все розповів. Зауважень не маємо, а прилад дуже чудовий.
Сам апарат, кажуть лікарі, призначений для лікування серцевих захворювань і гострих станів, як от гострий коронарний синдром, інфаркт міокарда, гостра стенокардія. Пацієнт швидкою доправляється у медзаклад, поруч невідкладна допомога і тут вже ангіограф. Більше того, лікування інфарктів на новому ангіографі повністю оплачується державою. Що стосується медичного забезпечення, цього, кажуть, вистачає.
Є балони з покриттям, є балони з, е, з покриттям, лікувальним покриттям, є ці балони, є всі необхідні як направляючі катетери, провідники, все те, щоб надати екстрену медичну допомогу.
А практично для усіх хірургічних втручань використовують одноразові набори.
Тут зразу воно зроблено під руку, під ногу.
Зразу це є радіальний доступ, феморальні доступи.
Феморальний.
І вже в неї зразу в наборі є все, що накрите, рукавиці. Покажи шприци, як по різних кольорів, по різних, тобто, щоб не переплутали шприци.
Під час огляду Віктору Ляшку показали, як виглядають приміщення, як працює обладнання та розповіли, яка ситуація з лікарями.
Що по командах на ангіограф?
Е, По командах, значить, маємо чотири спеціаліста. Чотири спеціалісти, е, безпосередньо тільки ті, що займаються коронарами. Маємо е, три готові вже нейрохірурги спеціалісти, які вільно виконують тромбоекстракцію. Маємо окреме відділення інтервенційної радіології, яке займається периферією, плюс всі судинні хірурги фактично вже володіють методикою. Готуємо молодіж, щоб закрити повністю п'ять, їх було, але вони справляються. Тобто ми зараз двадцять чотири на сім працюємо з двадцятихвилинним доїздом, комунікація з екстренкою дуже чудова, везуть пацієнта, ми вже знаємо, у нас все готово.
двадцять чотири на сім у нас працює.
Чому ж не зробили усе це вчасно, Олександр Дудар пояснює.
Ну, так сталося, тому що ну, купа було з таких, ну, важких рішень, тому що ну, в час такий попали. Але е, справились.
Тож обладнання успішно встановлено та вже наповну працює і рятує життя волинян.
Ми сьогодні відкрили ангіографічне обладнання, яке восени минулого року було під загрозою монтування саме в цій лікарні. Але я дякую і керівнику закладу, і керівництву області за те, що вчасно зробили все, підготовили приміщення. І сьогодні обладнання змонтовано і вже рятує життя мешканцям Луцька і Волинської області. Це ну, досить позитивні речі.
Що ж до того, які ще інвестиції у розвиток медицини на Волині готова вкласти держава, Віктор Ляшко відповів так.
Держава оплачує через програму медичних гарантій заробітні плати, лікарські засоби, витратні матеріали. Утримання закладів охорони здоров'я після прийняття закону про державні фінансові гарантії покладається на власника. Тому модернізацію закладів охорони здоров'я повинна проводити органи місцевого самоврядування. Водночас три роки реформи показали, що органи місцевого самоврядування не завжди встигають за тим технологіями, які є, і не завжди роблять пріоритет на дороговартісне обладнання. Тому було прийнято на державному рівні, ми допомагаємо лікарням з дороговартісним обладнанням. На цей рік ми запланували поставку лінійних прискорювачів для онкологічних центрів, закупівлю і поставку, і декілька апаратів для проведення магнітно-резонансної томографії.
Тож встановлений у обласній лікарні ангіограф допомагає не тільки лікувати і рятувати сотні волинян, яких доставили уже із проблемою, а й дозволяє проводити планову медичну діагностику судин.